Доброго дня. Ми також готуємося до Чорної п'ятниці і дали вам 50 отаких папуг в банку. Ви їх знаєте, за ціною 550 гривень. На сайті ціна вже поміняна. Я думаю, що це дуже якісний і класний девайс для домашніх умов. Сюди вставляється ареометр, я це показував. Ну, тобто наша конструкція іменно того папуги дуже добра, тому що він підходить і на 3-літрову, і якщо ви візьмете 10-літровий, там трошки менше по діаметру горлишку, але ми зробили так, та якби вужче ту трубочку. Тобто отак воно стає, дуже класно і суперово працює. Тобто ви собі відслідковуєте міцність напою на протязі всього процесу. Дуже класний і дуже такий потрібний девайс для сучасного винокура. Візьміть собі це для уваги. Переходите на сайт, там, де є комплектуючі, там є папуги в банку, заказуєте, і ми тут же відправляємо. 50 одиниць. Поки що ми виділили. До Чорної п'ятниці в нас ще є дуже багато для вас отаких дуже хороших пропозицій. Я думаю, що вони вам сподобаються і ви будете задоволені. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!